Всім привіт! В цьому відео познайомимо вас з starttipiste. Що це та для чого створено. Отже, starttipiste – це пункт обслуговування, котрий призначений для всіх жителів Еспоо віком від 15 до 29 років. Ви можете завітати без попереднього запису, щоб подбати про важливі речі для вашого життя та отримати відповіді, що стосуються вашої ситуації чи будь-якої іншої проблеми, яка може у вас виникнути. Працівники надають послуги та консультації абсолютно безкоштовно. Вам обов'язково допоможуть або за вашим бажанням перенаправлять до відповідної служби. На starttipiste щодня працюють професіонали в різних галузях та готові допомогти вам, якщо у вас виникнуть запитання щодо самостійного життя чи будь-якого іншого етапу, особливо якщо ви збираєтесь вийти на ринок праці чи розпочати навчання. Сервіс також надає підтримку у фінансових питаннях та житлі. Офіс знаходиться в доступному місці за адресою Lintuvaarantie 2, перший поверх. За бажанням ви маєте змогу відвідати офіс анонімно або отримати доступ до послуг онлайн за адресою, вказаною в описі. Також телефонуйте та надсилайте повідомлення у WhatsApp в робочі години за нижче вказаним номером. Графік роботи з понеділка по п'ятницю з 12 до 4 дня. Starttipiste – це місце, де дбають про вашу безпеку та добробут.